Ми перед початком запису з тобою почали говорити, про що говорити, як говорити, обговорювали буквально останнє твоє відео, яке сьогодні вранці у нас вийшло на каналі, де ти розбираєш польський кейс. І там мені вже закидали, мовляв, та ну стара інформація, вже воно спростовано і так далі, на рахунок старлінків. Ну і ти тут щойно повідомив дуже пікантну деталь, яка стосується фінансування цих старлінків польським бюджетом, ну нібито так, да, воно виглядає, в Україні. Тому що неодноразово ми вже бачили коментарі, коли там Маск погрожував, що він відключить, можливо, так, старлінки, але то він сказав ні, то ви так не зрозуміли. Поляки говорили тоді, Сікорський сказав, що ну, Маск не отримає купу грошей з польського бюджету за старлінки, які в Україні. А тут знову ця історія. От розкажи, будь ласка, що відбувається довкола цього всього?
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що фінансування загалом з польського бюджету старлінків, якщо ми говоримо сукупно, то мова йде про понад 80 мільйонів доларів за 3 роки. Те, що звітувалося офіційно польською владою, вони казали про 50 мільйонів приблизно. Ну, насправді ми вийдемо до кінця року навіть на 100 мільйонів, якщо брати з початку широкомасштабної війни. Це те фінансування, яке йшло сукупно з Польщі. Але воно йде децентралізовано.
Угу.
Частина йде безпосередньо з бюджету через їхнє міністерство цифровізації, а частина йде з боку їхніх муніципалітетів. І ось як це забезпечується фінансування, а у них є великий фонд допомоги. Фонд допомоги на потреби українців всередині Польщі. І там на різні речі, це такий великий куш, який розкидається просто. І очевидно, що частина дійсно старлінків для українців фінансується безпосередньо як на потреби українських біженців всередині самої Польщі. І коли, відповідно, сам Навроцький заветував прийнятий Сеймом законопроект, одним із питань там було якраз і питання подальшої там пролонгації функціонування цього фонду допомоги.
Угу.
Там питання звітування, повернення коштів, там насправді велике питання, воно здебільшого стосується саме внутрішньопольської ситуації і, відповідно, питань біженців. Але очевидно, що частина цих старлінків, а Польща їх, до речі, в частці надання терміналів, там, якщо не помиляюся, ледь не понад 50% від загалом зовнішньої допомоги по старлінкам, це саме польський внесок. І відповідно, коли, значить, поставили на паузу тему українських біженців, що стосується медичної страховки для тих, хто не працює, що стосується виплат 800+ для
Угу.
неповнолітніх, то поставило на паузу і питання, а як фінансувати старлінки вже з жовтня місяця. І, як ми бачимо, що вийшов, значить, з адміністрації Навроцького, сказали, що проблем немає, нічого не перервано, зараз все працює, але ви прийміть законопроект, значить, Навроцького у вересні місяці, і тоді все буде ще чудовіше. Ну, тобто ще краще, ще прекрасніше. Тобто ситуація дійсно створена на рівному місці. А тепер, очевидно, будуть голосувати у вересні пропозицію Навроцького, і тоді вже закриють відповідну тему реально по Старлінкам. Хоча паралельно там і Туск коментував із їхнього Міністерства цифровізації. Питання насправді, ну дійсно, воно не настільки архіскладне, бо це, ну, загалом 2 мільярди гривень. Але тим не менш, ну це ж до кого я маю там прийти? До себе, до тебе, до кого? От щоб всі 2 мільярди перекинути те, що нібито Польща закривала цю тему і ще й казала тоді в ситуації з Маском, що ай-яй-яй, не можна ж виключати, бо це ж все Польща контролює. А отак і контролює. От по факту взяли і буквально через декілька місяців, якщо тему не вирішать, то дійсно тема в підвішеному стані лишається.
Виходить так, що все ж таки сьогодні фінансування Старлінків під загрозою, наскільки я розумію.
Воно під загрозою, воно ще проплачується, якщо не буде прийнято пролонгацію по підтримці українців.
Угу.
Те, що заветовано Навроцьким, він подає відповідно свої пропозиції, то дійсно є загроза.
Угу.
От є загроза, але не для всіх, тому що це частина тільки тих терміналів, які постачалися з боку Польщі. Бо у них це питання реалізовувалося децентралізовано.
Тобто фінального документу поки що, як наскільки я розумію, проекту немає. Ми лише гіпотетично про це говоримо, і я так роблю висновок, що Кшиштоф Гавковський, який є очільником Міністерства цифровізації, підняв це питання не дарма, коли почав бити на сполох, бо вже якраз представник Навроцького, Богуцький, спікер канцелярії, почав це спростовувати. Чи не так?
Ну, як на мене, не дарма, тому що якраз він прекрасно з Мінцифри польської прекрасно усвідомлює, що, де, звідки фінансується. І коли є питання, зараз підвішеним цим статусом і біженців, і виплатами, і загалом, то, звичайно, потрібно це вирішувати. Я одразу хочу відзначити, що по Навроцькому теж не треба його там конкретно демонізувати по одній простій причині. У них в Польщі взагалі специфічний підхід до пільг, до медичної страховки. Тобто у нього там ідеї, якщо говорити загалом, вони нібито правильно. Тобто звести все під якусь єдину лінію, під єдиний стандарт. Бо українцям дали більше, ніж зазвичай це в Польщі прийнято. Але коли під це підвісили тему старлінків, і навіть тема не старлінків тут не найбільш специфічна, а тема фінансування серверів, де урядові дані України знаходяться в Польщі. Я нагадаю, що ми їх вивезли, українці вивезли свої критичні дані за межі держави для того, щоб вони були захищені від ракетних атак і від додаткових там якихось атак з боку хакерів і всього іншого. І виходить ситуація, і ці сервери в підвішеному стані. Тобто тут насправді, а це і Дія, до речі ж Дія з ким зв'язується.
Угу.
Теж це ж сервери, вибачте, не на Банковій стоять, ці сервери не стоять в Парковому. Ці сервери стоять за межами України. І, очевидно, якраз безпосередньо у нашій хорошій сусідці Польщі. Тому тут багато питань, які треба дійсно вирішувати. І точно скандал роздувати не варто, але і замовчувати проблему теж.
Ні, ну почекай, вибач, як тут не варто. Справа в тому, що Навроцький починає нести відверту діч. Буквально вчора також було ініційовано ним ще одне там супер-ноу-хау. Він хоче внести до переліку заборонених символів символи бандерівські, ОУН-УПА. Ну, він не конкретизував конкретно які, ну ми ж розуміємо. Оголосити там марш антибандерівський в Польщі, тому що, ну, поляки дуже легко на це приклеюються. Ну, от, вибач, як мухи на одне місце, да, сідають швиденько на мед, якщо так може бути конкретним. Бо це солодко пахне, дуже легко здобувати свої електоральні вподобання. А він це пояснює, ну, дуже, як на мене, ну, не те, що дивно. Окей, я не буду <laughs> казати як, він пояснює це дуже погано. Він каже, я в такий спосіб протидію російській пропаганді. Та вибачте, навпаки, їй спонукує, їй сприяєш. Я буквально перед цим ефіром сьогодні натикаюся на допис Діани Панченко у мережі X. Це бігла пропагандистка з України, журналістка, яка працювала на NewsOne, проти якої санкції оголошені зараз, чи вона в Росії, чи де. І вона пише про цю ідею Навроцького і натякає, а що ж тепер виходить, що в Україні викладають фашизм в школах? Тобто вони вже це підхопили. Тому тут, друже, ну вибач, ну виглядає зараз позиція Навроцького навпаки, він підігрує російській пропаганді. Таким ініціативою він просто, ну, не може як залишитися осторонь наших емоційних сприйняття нашого.
Ну, якщо його вкупі аналізувати, то, звичайно, воно виглядає дико. І це зростання польського скептицизму серед українського суспільства.
Так.
І, на жаль, Ну, ми бачимо ці антиукраїнські настрої, які розпалюються всередині польського суспільства. І в цьому дійсно найбільша проблема. Ну, але це особливість Навроцького як екс-очільника Інституту нацпам'яті Польщі.
Угу.
І в цій ситуації, ну, ми насправді очікували подібних кроків. Просто питання в тому, наскільки він буде далі спекулювати на цій тематиці.
Так.
А це зараз, як на мене, конкретна спекуляція. І якщо з темою біженців я погоджуюся з певними моментами, знову ж таки, якщо аналізувати польське законодавство і їхні стандарти внутрішні, то те, що стосується, звичайно, цієї теми, що стосується, ну, наприклад, бандерівська ідеологія.
Угу.
Що таке бандерівська ідеологія? Ідеологія ОУН я ще розумію. Що стосується бандерівська, ну це настільки, це можна заборонити все, що завгодно. Та у нас чорно-червоні прапори, більше половини Європи в них була. Ще, ну це ми ж знаємо взагалі природу цього прапора, і як воно буде заборонено?
Так.
Ну, тобто це ж повний абсурд. Повний абсурд, дійсно. І ще мене найбільше дивує, це кримінальна відповідальність, кримінал. І це, звичайно, це, ну, як на мене, це переходить всі межі. І ще й зважаючи на те, що Україна в межах добросусідства зробила все, аби вирішити питання ексгумації жертв Волинської трагедії, коли ми максимально згладжуємо всі праворадикальні заяви, які звучать з боку Польщі, ми їх реально максимально згладжуємо, і в честі нашої МЗС, і не лише, щоб цю ситуацію якось вирівняти.
Угу.
А з іншого боку, навпаки, бовтають цей човен вправо-вліво. Ну, кому від цього краще буде? Точно не нашим двом народам.
Ну, я сподіваюся, що все ж таки ця риторика трішки притихне, тому що поляки, ну, от я коли читаю коментарі, під твоїм відео сьогодні читав трішки, і під своїм, бо я торкаюся цього питання, то поляки пишуть, ну, доволі погано про Україну пишуть. Платіть самі за себе і так далі. Ну, просто дуже не хотілося, щоб потім ви просили нас про допомогу, якщо там щось станеться. От просто-напросто. Я не бажаю вам опинитися в цій шкурі. Хоча я читаю коментарі багатьох українців, вони зовсім протилежні тому, що я говорю. Окей, ми будемо слідкувати за польською тематикою, вона справді дуже важлива і в контексті нашого подальшого євроінтеграційного поступу. Я більш ніж переконаний, що ми матимемо багато перепон, які будуть нам створювати Орбан, Фіцо, Навроцький, та навіть той самий Туск, чого там правди вже не говорити. Він також не дуже прихильно ставиться до ідеї євроінтеграції України, бо це він був ініціатором припинення нашої безмитної торгівлі з Європейським Союзом, яка переглянута, там трішки вони її підкоректували, але все ж таки.